Я вітаю вас в нашій чудово прибраній музичній залі. Сьогодні ми з вами святкуємо, діти, свято Василя та Маланки. Традиційне українське свято, коли ми будемо співати, танцювати, колядувати та грати. Тож давайте почнемо відразу колядувати. А ось і зірка різдвяна. Будемо починати. Готуємо!
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Коза бігла, вітала, колядувала, танцювала, а потім замерзла. Що робити? Допоможіть. Знаю, ви, мабуть, вмієте гарно танцювати?
Так.
Тож давайте трішки порухаємося, і я зігріюсь. Добре?
Так.
Ми із сніжками танцюєм, бо настав зимовий час. Ми швидесенько тупцюєм, щоб не змерзли ніжки в нас.
Гарно, дітки, танцювали, зігрілись, а за це я з вами теж пограю. У мене для вас є чудова гра, яка називається «Йшла коза на
каблуках».
Добре, дякую. Відразу допомогли. Встаємо на ніжки, будемо грати. Ручки поклали на бочок і починаємо. Коза на каблуках. Ах, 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 ах. У червоних чобітках. Ах, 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 ах. По доріжці цок, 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 та й зламала каблучок. Ось коза на одній ніжці скрип, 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 заспівала по доріжці скрип, скрип, долоньки зачепилася. Цок, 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 та й зламала каблучок. Зняла кізка чобітки, бачите? Та й побігла залюбки. Ой, як гарно!
Застрибала вище всіх. Ух, іх, ух, іх. Легко як без каблучків. Ух, іх, ух, іх. Молодці, уважні. Разом з музикою. А тепер самостійно. Молодці, гарно відчуваємо. Далі.
Щедрик, щедрівочка, засяяла в небі зірочка. Тож прийшли до нас до хати, всім здоров'я побажати. Хай прекрасним буде рік і стане радість на поріг. Дружною була родина і вся наша Україна!